Я ніяк не міг підібрати вірної хвилини. І мені якось ще ніяково так робити, але от ми з Ромкою сіли і йшли люди, і такі привіталися ми, і запитують, чи буде новий відосик, ну, бачили мій канал. Друзі, я вам дуже дякую, повірте, я це, ну, робив як такий сторітелінг, скоріше, щоб закарбувати свої емоції, але як ця вся історія підхватилась, і, і ваш фідбек в коментарях, поради, перегляди, це все дуже мотивує, я вам безмежно вдячний. Це круто, дуже дякую. Карпати – то любов. П'ятниця, шоста тридцять вечора. Що вам потрібно знати для того, щоб бути в контексті? Ми з Ромою тільки після роботи е, влетіли в машину і зараз їдемо для того, щоб завтра почати сходження на Велику Сивулю. Я знаю, що туди є два маршрути. Один з Осмолоди, тому що я туди ходив на Грофу, інший з іншого села, і він довший, має тридцять два кілометри, і туди бажано йти двохденним походом, що ми і плануємо зробити. Ніяк називається село, ні куди ми будемо йти. Плюс той факт, що суботу-неділю будуть проливні дощі, тому подорож буде, я думаю, насичена і цікава. Приїхали в село Гута, наше сходження буде, вже ми нагуглили, з села Стара Гута. Ось по дорозі знайшли таку, ну як круту локацію. Перша локація, де можна було зняти житло. Рум-тур. А, Рома? А, неважливо, яка та комната, важливо те, що тут а,
Зручно, <laughs> старий, зручно.
зручно, приємний власник Василь.
По-домашньому.
Каже, я вам дам форелі половити безкоштовно. У мене тут є чан, у мене тут є сауна, може ну вам та гора, залишайтеся в мене. І звучить привабливо, але ми прийшли сюди на гору.
Батьку поїсти.
Давайте розкажу трошки за те, як дістатися до точки старту на маршруті. Як я і казав, є два варіанти сходження на Велику Сивулю. Перше – це з Осмолоди, другого – це з Старої Гути. Що варто зазначити, що до самого села, майже до центру, Ідеальна дорога, краще, ніж Івано-Франківська об'їзна. Просто їдете таким скельцем, дуже приємно і авто, і самому добратися до самої точки старту. В порівнянні з Осмолодою, там останніх кілометрів п'ять-сім, може навіть і десять, бездоріжжя, вибоїни, і авто почуває себе дуже таки непросто. Та, якщо говорити про довжину маршрута, то всі путівники кажуть, що з Осмолоди з ним можна впоратись за вісім годин, і він там близько, я не пам'ятаю точно, чи чотирнадцять, чи шістнадцять кілометрів загалом. А маршрут з Старої Гути тридцять два, тридцять чотири або тридцять шість кілометрів, як хто говорить. Ось так. Тому вже тут обирайте самі. На рахунок громадського транспорту я таки не встиг розібратися. Є точно одна стаття, де я читав, що є потяг до Калуша, і звідти є маршрутне таксі, яке може доправити вас до Осмолоди. Я думаю, схожа історія мусить бути з Старою Гутою, тому що на в'їзді в село ми бачили маршрутку з водієм. Я не запитав, правда, звідки вона їздить, та все ж таки.
Франківська, кстати.
Що-що?
Вона їде з Франківська.
З Франківська? Маршрутне таксі з Франківська бачили на свої очі. Одразу після старту можна буде перейти річку Малий Кузьмінець, де з лівої сторони, як писали, але ми його по факту не побачили, буде невеличкий водоспад, де можна зробити декілька красивих фотографій. Якщо ви йдете на два дні, я думаю, можна не полінитись, там підійти до того водоспаду і подивитися, що воно таке. Далі полонина Рощина з такого, що великого, потім крізь урочище Пекло. До речі, дуже цікава назва, хочу його побачити. Воно на досить великій висоті і дуже стрімкий такий обрив. Цікаво його вже побачити. Потім гора Мала Сивуля і Велика Сивуля. Ось такий от у нас маршрут. Я, напевно, маркери часто писали залишати в описі, залишу в описі. Стосовно наповненості рюкзаків. По-перше, йти в два рюкзака, двом з одною палаткою, то є просто неймовірно, тому що в Романа рюкзак п'ятдесят вісім літрів, в мене сорок на максималці, і ми дуже легко укомплектувалися, рюкзаки не є важкими. Якщо говорити про свого Sierra Design, я в огляді казав, що планую піти наступним чином. Не нести з собою карімата, нести тільки надувайку і палатку винести назовні. Ось сьогодні так зробив, і воно, ну, поки що і по функціональності, і по тому, як виглядає, просто як то роблене одне під одне. Колір палатки, навіть чохла на палатку співпадає з кольором рюкзака. Я загалом дивлюсь на цю всю, всю таку картину і думаю, о, да, отак воно має бути. По наповненості що, взяли лишню, лишні пари одягу, тому що мав би бути дощ. І що, палатка по спальнику, по дощовику. Рома. А, взяли ще обоє по запасних кросівках, щоб, якщо що, перезутися ввечері, коли вже розкинемо намет. Та, в принципі, все.
Немає доща.
Можу зняти дощу.
Може зняти навіть rain cover. Я то вже зняв, щоб вам рюкзак показати. Але то просто космос. Я боюсь накликати е, негативну реакцію атмосфери. <laughs> Але е, мені фартить, ну просто фартить. І Ромці фартить. І, і навіть попередній наш похід туди, він теж був фартовий. Просто, аби не було дощу, і тоді буде все чітко. І вся дорога таки проходить зараз над річкою, потім вона буде змінюватись і дуже футуристично. З Ромою зупинялись вже, напевно, раз п'ять просто дивитись, тому що повертаєш голову вліво, річка, дерева. Не повторюсь, казати, що Карпати, вони кожен раз якісь різні. Десь тебе дивують скелі, десь тебе дивують луги, десь тебе дивують широта, а десь така от річка робить всю атмосферу. А для чого це?
Та це був жарт.
Ага, я, я теж не розумію. Пам'ятаєте, в американських фільмах нашого дитинства були будиночки на дереві? Оце якийсь будиночок на дереві, але по- по-карпатськи.
Вартовий Карпат.
Але реально, навіщо воно, хто знає, народ? І драбини якоїсь нема туди, тобто це, ну, я не маю відповіді. Або це, можливо, якийсь реально фан від е, дітей села. Ну, бо я коли був малий, ми також ходили на одну вербу на окраїні села і робили там хатинку. Правда, вона була не така крута.
До речі.
От, не встиг ляпнути, вже дощ пішов. А ну, Рома, давай без підготовки. Чим цей маршрут відрізняється від попереднього, коли ми ходили на Кострич?
Ну, по-перше, він простіший.
Ага.
Новачкам буде набагато зручніше е, на цьому маршруті. По-друге, мені подобається, що тут дуже багато різних е, водоспадів, водограїв, от такої штуки. Тут дуже багато потічків, струмочків, воно, ну, мені принаймні милує око.
Я не знаю, це або жарт, щоб е, люди думали, що тут хтось стоїть. Ну я от ішов і до кінця не розумів. Це якийсь типу прикол, зараз хтось вискочить і захоче пожартувати, чи що. А друге, це рагулізм, тому що це сміття. Тут, ну, типу, реально стежка і так брудна, тому що далеко можна доїхати машиною і багато хто відпочиває. Рома, комітимося, що заберемо по дорозі назад.
Окей.
Може, вертаємося?
Та де? Вже он майже кінець, глянь.
Та що, глянь, то якась гора просто напроти нас.
Ну, все одно. Вершина близько, треба йти.
А, вмотивований, вмотивований Роман.
Дійшли ми на якусь полонину. Полонина Рущина, да. Мали ми через неї проходити. Повз урвище пекло. Я думав, ми його одразу побачимо, до нього ще топати чотириста метрів, але прийняли вольове рішення, що треба йти.
Побачимо пекло.
Бо на фотографіях воно досить красиве. І далі вертаємося на Велику Сивулю. Давайте, перша емоція разом зі мною.
Ого!
Хо-хо! О-хо-хо! О-хо-хо! Бляха-муха, друзі.
Єба!
Та та Рома! Ти не будеш материтися хоч раз в кадр?
Ладно.
Вибач. Зараз ми перезнімемо. Не буду перезнімати. Ромка ж він е, лаявся через, е, як це, викид емоцій. Я, я теж чуть не залаявся. Урвище знаходиться на висоті тисяча чотириста сорок один метр і дарує просто неповторні види. Оці емоції спочатку вони були не якийсь там розіграш. Ну, реально я ще такого в Карпатах не зустрічав. Там якісь скельні породи, там щось інше. Дуже, дуже гарний вид. Також воно знаходиться біля витоку річки Бистриці Солотвинської, а саме собою являє зсуви флішової товщі еоценових порід. Ось таке от явище в природі. А знизу великі насипи, які сформували через ерозію саме скельних вже порід. Також біля нього проходить багато туристичних маршрутів, і як видно тут з галявини, де багато слідів від багать, е, люди полюбляють тут залишатися. Супер неочікувано, і з цього місця не хочеться йти. Ну, я ще, по-перше, такого в Карпатах не бачив, то для мене щось нове. Воно настільки якесь величне, і ти себе тут ну, дарує оце відчуття на горі, я не знаю, як це передати. Також вже тут відчувається вітер, тому саме тут я перевдягну свої шортики на нормальні штани і підемо далі. Тільки без лайків, зараз ви будете слухати каяння Роми.
Слухайте, я там на початку відосу казав, що велика сивуля тут для новачків. Панове, я забираю свої слова назад. Беріть їжу, беріть воду, не шкодуйте ресурсів, бо йти довго. Скільки годин ми вже йдемо?
Та я не знаю, таке відчуття, що та скоро весь день, блін.
Ну, з сьомої ранку.
Ну, з восьмої, з восьмої. З восьмої, Ромка. Та ну, але ми довго йдемо. То знімаємо, то дивимося, то чилимося. Я зрідко йшов швидше.
І це саме та частина дороги, от яку вже треба подолати. Бо тут за останній кілометр, а це підйом на саму Сивулю, хребет, потрібно здійснити набор висоти триста метрів. Ну, це якраз ті такі агресивні підйомчики. Неймовірно. Вийшли з лісу, вже відкриваються види, звичайно, трохи от затягує хмарами, буквально онлайн. Дуже вже хочеться вийти на сам хребет Сивулю, тому що там буде триста шістдесят вид у всі сторони. Круто. Загалом нас трошки побалувало сонце і ясна погода. Дала надію, що на версі будуть красиві види. Так, вони красиві, але ми їх не бачимо. Затягнуло просто молоком в секунду. Е, можливо, зараз буде дощ, а можливо, молоко розійдеться, або так все і буде. Ну, ми йдемо далі. Горгани, гора Сивуля, тисяча вісімсот метрів з гаком невеличким. Ми в суцільному молоці, в суцільній хмарі, нічого не видно ні зліва, ні справа, ні прямо, ні назад. І буду відвертий, наша ціль була велика сивуля, ми йшли на велику сивулю, але доцільності зараз, коли вже по шостій ми попали в таку от погодну, погодну обставину, і невідомо, чи зараз буде дощ, чи зараз буде вітер, що зараз взагалі буде. Іти туди вже не бачимо доцільності. Будемо зараз тут трошки відпочивати, перекусимо і будемо повертатись назад. Не знаю, чи я щось пропустив, тому що там ще є якийсь перевал. Хто там був, можливо, розкажіть. Враховуючи от такі погодні умови, варто було туди йти чи ні. Та й таке. Рома, а ти знаєш, що гору назвали та Сивуля? А що цікаво тобі може?
Розказуй.
Бо є дві легенди.
Дефолт. Розказуй, поки доїдаю.
Так, ну одна є така е,
На.
потужна легенда, я в неї вірю. В часи дуже давньої минувщини, коли на Україну нападали різні татарські орди, у нас тут були ще князівства. Вони грабували, вбивали всіх чоловіків і забирали з собою вродливих дівчат. Одного разу, коли така татарська орда тікала від наших витязів, вони забрали з одного села князівну, небувалої вроди, просто небувалої. І коли вони тікали, вони добрались на одну із гір, в якій зупинилися і почали там зимувати, розбили табір, бо далі не було куди йти. А так як на горі вони бачили, хто на них нападає, вони могли тут оборонятися і харчувалися дичиною з лісу та все таке.
Е, протягом цього довгого часу неодноразово пропонували цій орді обміняти князівну, та вони не хотіли, так як дівчина знатного роду, вродлива, мала дістатись в подарунок хану. А дівчина ж в свою чергу молилася і просила Бога, щоб її врятували. І одного разу щось сталося дивне. Залунав мисливський ріг. Татари сполохалися, подумали, що на них хтось напав, почали щось там готуватися, і дівчина в цій метушні вдалося їй втікти від них. Та втікти в Карпатах то одне, а вижити в Карпатах то інше. Вона тікала лісами, тікала полонинами і добралась до однієї з гір, де між камінням їла корінчики е, та ховалася між камінням від гріз та снігу
Угу.
та дощу. Та протягом цього часу, коли вона там була в бігах, все-таки князівству нашому вдалося захватити татар і допитати їх, допросити. І татари призналися, що дівчина втекла. Князь не вірив своїм вухам і послав всіх, кого можна, всі сили кинув для того, щоб знайти дівчину. І що ти думаєш?
Не йшли?
По-іншому не може бути, Рома. Звичайно, знайшли. Та вони не впізнали її, не повірили своїм очам. За зимування з татарами, за той час в полоні, вона була вся сива, знеможена. І тому ту гору прозвали Сивуля, тому що та дівчина була така сива. А гору, з якої лунав мисливський сурм, прозвали Рогом.
Ого.
True story, bro.
А велика сивуля?
Та це всі сивулі. Татари розкинулись на дві гори, блін. Аллах.
По-багатому.
Багато, а там ще полонину зробили. Там притулок для туристів побудували.
Кальян.
<laughs> Інфраструктура, йолки-палки, татарська.
Ну, ті татари.
Негідники. А є ще друга історія.
Розказуй. Не дай суп.
Прагматично придумав її якийсь дуже нецікавий персонаж. Каже, через те, що каміння сіре, сиве таке, і всі верхи цих гір в сивому камінні, то будуть сивулі. Має розум, ні?
От так банально.
Вообще. От князівна, історія, романтика, любов. Оце так.
Знімай фільм хоч.
Сьома година. Ми так добряче вимучились. На горі прямо почилити не вийшло, на жаль, тому що холодно. Ми швидесенько на спуск розбивати намет.
Ось бігли з Романом е, з Сивулі десь за півгодини, правда, Ромка? Може навіть менше.
Десь пів двадцять п'ять-тридцять хвилин.
Правда?
Ну, слухай, велика перемога в порівнянні з тим, як ми підіймали.
Да. Бо підйом щось нам дався е, дуже важко і дуже довго ми йшли. Тут спустилися, бо я вже був переживав, щоб ми е, засвітла встигли розбити намет. Але ніби встигаємо. Ще нам півгодини до урочища того, урвища. Як думаєш, Роман, з урвища пекло буде вид чи також затягне?
Та слухай, думаю, що буде затягнуто, глянь, яка димка йде зверху.
Ми з Романом прийшли до урвища пекло. Тут плюс-мінус ще щось видно. І тут ми будемо залишатися на ніч. Втомлений, Роман?
Трошки є.
Але сам факт того, що зробили, прийшли.
А то є приємно втома.
Правда?
Завтра прокинувся огурчиком. Йдемо робити чай.
Я дуже надіюсь, що завтра ранок буде такий, такий, що ми з Романом встанемо і такі кадри не знімаємо. А якщо ні, все одно буде прикольно. Все, ми йдемо пити чай і будемо спати. Воно відос невеликий знімає. Сиділи з Ромою, говорили, він тут таке видав. А ну, Роман, давай.
Класно, як Карпати засинають. Це ніби антракт до завтра.
Ось такий ось просто шалений світанок. Дуже красиво. Ой. А ми з Ромкою збираємося і топаємо додому. Трошки прикро, що сивулю ми не застали саме з такою погодою. Я думаю, вона дуже гарна, дуже гарні види дарує. Що, вирушаємо, Роман?
Погнали.
Будемо летіти як скажені, бо в обід треба бути у Львові. Ми повертаємося тією самою стежкою, що вчора йшли в сторону Сивулі. Та я буду знімати невеличкі кадрики, і тут нового нічого не з'явилось. Та наскільки різний ліс, Карпати, все, що ти бачиш, коли змінюється погода, коли ясне небо, світить сонце, ти йдеш як іншими місцями просто.
Я не всіх відкидав. Я я
Роман, а ти прикинь, що це? Я не знаю, а це якась туристична марка, і, коротше, там сотні туристів проходять і розуміють, що це таке, і воно тут має бути.
Я дуже в тому сумніваюся, старий. Ти просто глянь на це, давай його забираємо.
Ну да. І тут випишу ще, що це не сміття, це, блін, якісь марки. Або прикинь, в коменти хтось приходить і каже, йолки-палки, хлопці, двісті грам не хотів нести, на собі залишив тут. Може таке бути, як думаєш?
Може, чого ж не може. Люди. Давай пакую його.
Ні, це точно не чийсь, це точно не маркер. По-моєму ж на цьому дереві навіть маркер. Братан, отут овер е, обережно, ми його ззаду будемо обходити, треба далі обходити. Коники. Вони зв'язаними передніми ногами та, в принципі, досить небезпечна історія також, особливо коли обходиш коня ззаду. А я так розумію, вони звикли тут бути без присутності людей, тому з кіньми потрібно обережно. Резюмуючи по маршруту, я хотів би з вами поділитися, що було в моїй голові нижче очікувань і що було вище очікувань. Отож, перше, сама Сивуля. Маршрут складний, і те, які вона нам види подарувала, вони були, ну їх не було, тому що була погода, погана погода. Та з чим це зв'язано? По суті, з нашим вибором. Тому що ми точно знали, що буде два дні дощ, і нам і так пофартило з погодою. І, по суті, нічого іншого там не можна було побачити. Та переносити маршрут – це трохи не те. Хотілося дати якийсь виклик і собі, і понадіятись на фарт, що, в принципі, і сталося, окрім тої е, самої верхньої точки. Це було нижче очікувань. Що було вище очікувань, це урвище пекло. І якщо ви десь будете обирати чи підніматись на Сивулю, і у вас буде стояти вибір між чимось і чимось, я вам дуже рекомендую урвище пекло, тому що та локація, де ти там зупиняєшся, які види спостерігаєш, яким світанком потім насолоджуєшся, це щось неймовірне. Наступне, що було вище очікувань, це однозначно сама, сама стежка в сторону Сивулі. А особливо оці річечки, які її перетинають, тобі потрібно їх переходити. Там також були такі урвища по дорозі. Тобто самі локації, які ти спостерігаєш протягом стежки, вони не дають тобі сумувати і дуже цікаво йти по ній. Тут варто врахувати, що зараз оці всі річки, вони не повноводні, їх можна просто в кросівках перескікнути по камінцях. Але варто бути готовим до того, що коли вони повноводні, потрібно роззуватись і переходити їх в брід. Не треба.
Але просто посидіти. Ромка, як думаєш, за день можна вдихати цей маршрут?
Теоретично, да, але питання, ну, логіки цього. Як на мене, я би зупинився на урвищі пекло, якщо, якби я планував це одним днем і спустив себе донизу.
Угу.
Невеликий набір висоти при, ну, по суті, довгій дистанції це достатньо. Якби планувати сивулі, це, на мій погляд, однозначно два дні.
Я понял. Ну і якщо одним днем і на урвище, то напевно, що варто автівкою заїхати трохи далі, не стартувати з села Стара Гута, а тут автівкою можна скостити ще кілометра чотири, а то і п'ять, ну заїхати далі. І там, в принципі, є цивіль-, цивільні місця, щоб її залишити.